Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні у нас фіксація відеореєстратора. Зараз дуже багато таких темок пішло з тему заліжки, тобто китайських рішень. Вони доволі легкі, доволі непогані, але чомусь все одно фіксація, фіксація от, от цієї пластинки, яка там, так сказати, на скло клі, чіпляємо ми двостороннім скотчем, або там, я не знаю, на панель, хто куди ставить, але ж оці от пемпики верхні, вони відломуються. Тобто те, що вставляється, скажімо, для фіксації, ну, от воно таке тут трошки рагульне, чесно вам скажу. Ну, фіксація йде, ну, ви поняли, да? Фіксація, все, ви реєстратор чіпляєте, фіксуєте і все. Це у нас взагалі то, е, реєстратор чотири K Dash Camera Veement S вісімдесят. Е, ми зробили таку саму штучку, ну, скажу так, начебто все просто, але не просто, тому що якщо звичайний друк буде, е, оцей пемпик все одно буде відриватися. Це нам дали просто так подивитися, яке воно все, а в оригіналі взагалі воно відірвався, цей пимпик, і ми його зараз зробили, ну, на нашу думку, так, як би мало бути. Зараз воно ставиться і так само фіксується все, як має бути. Річ начебто така проста, але ж вона, ну, має бути зроблена вірно, так, як треба. Я думаю, що в нас це все вийшло, як зазвичай. Вже більше десяти років ми цим займаємось, тому є трошки розуміння, як що воно робиться. Тому, якщо щось цікаво, скажімо, відносно цієї камери, вже, будь ласка, можете звертатися. Якщо, можливо, у вас є проблеми з іншими якимись гаджетами, так само, ну, дзвоніть до нас, питайте, і якщо ні, то висилайте, будемо обов'язково робити. Ну, на тому все. Будьте здорові, всього найкращого, до наступних зустрічей. Слава Україні, слава З С У.